Друзі, бажаю всім здоров'я! На огляді самий класний народний автомобіль. Друзі, подивіться тільки на форми цього автомобіля. дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, самий класний надійний двигун, К дев'ять К, рестайлінговий, на гарній комплектації, спереду на класних грісничках, передні парктроніки, противотуманочки. Подивіться, як він гарно виглядає спереду, друзі. Такий гарний борзий вигляд. На гарних титанах, на зимовій резині автомобіль в дуже і в дуже класному стані, друзі. Ну що ж, перейдемося по салону. Зустрічає нас безключовий доступ. Відкриваємо. Комплектація Bose. Музика грає просто ідеально, чітко, якісно. Повний електропакет, мультируль, коробочка в нас шестиступка, гарна розширена навігація, двохзонний клімат. Круїз-контроль також присутній. Стеля не висить, авто в гарному стані, як по техніці, так і по кузову. Тепер задній ряд сидінь. Будь ласка, не прокурений, не подертий, не затертий. Салончик просто як в нової машини. Так, ну що ж, друзі, титани додають вигляду цьому автомобілю. Подивіться на його форму, як він гарно, рівнесенький, як струна автомобіль. Також присутні парктроніки. Авто виглядає просто бомбічно. Гарний, шикарний вигляд цього автомобіля. Тут де не подивишся, повністю все додає вигляду цьому автомобілю. Ну що ж, я підводжу підсумки. Renault Megane три в ідеальному стані по кузову. Технічна частина автомобіля просто ідеал. Гарна комплектація, рестайлінговий меганчик за гарною, приємною ціною, друзі. Ну що ж, К дев'ять К рестайлінговий, дванадцятий рік, в дуже і в дуже класному стані. По мотору, по коробочці, по ходовій жодних зауважень немає. По ходовій нічого не калатає, нічого не стукає. Моторчик працює рівненько. Заводиться авто з пів тика. Друзі, номер телефону залишаю внизу, також позаду мене, також на, на жилетці є номер телефону. Я всім дякую, всім гарного, мирного дня і до зустрічі!